Пропонуємо вашій увазі однокімнатну квартиру в Оболонському районі Києва, Балтійський перевулок 5, в сучасному житловому комплексі «Навігатор». Квартира загальною площею 52 квадратні метри з ремонтом, новими меблями та технікою. Кімната 18 квадратних метрів. Тут затишно. Двоспальне ліжко з ортопедичним матрацем, є кондиціонер Olmo з системою охолодження та обігріву. Гарний вигляд з вікон на Київ. Квартира тиха та тепла. Радіатори з терморегуляторами. Кухня 12 квадратних метрів, укомплектована вбудованими меблями та технікою. Є столова зона, яка створює атмосферу гостинності та затишку. Засклена лоджія створює додатковий функціональний простір. Санвузол сумісний, бойлер на 80 літрів, ванна, сучасний кахель. Поряд гардеробна з полицями. В квартирі просторий хол 12 квадратних метрів, де розташований диван як додаткове спальне місце. Є місце для великої шафи купе або тренажеру. Будинок обслуговує ОСББ, 3 ліфти, консьєрж. Великий двір з дитячими та спортивними майданчиками, магазинами та кафе. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд.